До урочистого відкриття меморіальних дошок запрошуються представники влади міста, родини загиблих героїв Руслана Куціля, Олега Конопади та Ігоря Панасенка.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий, який тебе смерти, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, сил немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш.
Події сьогодення не можуть нас настільки налаштувати, щоб ми відчували у собі цю духовну радість, тому що втрати кожен день сягають все ж таки не сотнями, а тисячами. Ми сьогодні засвідчуємо свою любов нашим хлопцям, які стали небесними воїнами, і висловлюємо найбільшу подяку їхнім батькам, що їх породили, виховали, їхнім дружинам за те, що вони далі продовжують робити їхню справу, їхнім діткам, що вони їхніми є наслідниками. У їхніх жилах тече батьківська кров воїнів-героїв. Та біль, вона є нескінченна. Біль у батька, що він втратив свого сина. Він знає, що отой цвинтар – це є знов його єдина зустріч, де він зустрічається зі своїм сином. І він розуміє, що тільки син, отой хрест, буде його підпорою і надією.
І ви знаєте, дорогі браті і сестри, справді так. Ці хлопці, які положили своє життя, вони є найбільшою сьогодні нашою підтримкою. Вони вкотре вселяють в нас надію, тому що споглядаєш на кожного із них життя і бачиш, що не потрібно опускати руки, що потрібно підтримати їхні родини. Вони не самотні. Ми тут поруч. І ми сьогодні засвідчуємо свою любов і свою подяку. І вкотре хочеться наголосити. Ідуть свята. Ми маємо об'єднатися у спільній молитві, у воскресному богослужінні. Ми знаємо, що за нами правда, що за нами Бог. Ми не маємо права опустити руки. Ми не маємо в жодному разі засумніватися у нашій перемозі. Ми знаємо, заради кого ми маємо жити, заради тої маленької дівчинки, яка втратила сьогодні свого тата, але вона знає, що її тато герой, а ми допоможемо, щоб наші бійці мали перемогу своєю єдністю, своєю щирою молитвою за перемогу, своєю подякою і своєю пам'яттю, яку ми будемо передавати з покоління в покоління. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Знаєте, досить символічно, що ми сьогодні відкриваємо дошки в час Страсного тижня, в час найважчих моментів земного життя Ісуса. Але ми всі знаємо, що настане той Великдень, настане то свято перемоги життя над смертю. І так само ми впевнені, віримо, і що настане цей новий Великдень для нашої держави та перемога. Ще раз хочу подякувати родинам наших героїв за ту величезну жертву, яку віддали ваші рідні за нашу державу. А нам всім побажати бути достойними цих жертв і пам'ятати, якою ціною дається наша свобода.
Перемоги нам всім! Слава Україні!
Як і було сказано, чергове вшанування пам'яті нашим героям. Нашим героям не тільки, які народилися в Калуші, а ті, які й проживали тут. Наш проект, наша громадська організація, як уже раніше завжди сказано було, спрямована на те, щоб створити та зберегти пам'ять про кожного з них. В першу чергу хочу подякувати місцевій владі за те, що підтримуєте наш проект і турботливо і з важливістю ставитися до збереження цих пам'яток. Хочу подякувати родинам, які втратили своїх рідних на війні, побажати вам терпіння і сили вміти жити з цією втратою і гордитися ними. Добавити, мабуть, нічого, вони є прикладом мужності та патріотизму. А ми, в свою чергу, будемо робити все для того, щоб пам'ять про них жила вічно. Пам'ять живе доти, доки герої пам'ятають. Слава Україні!
сімнадцятого березня в тринадцять сімнадцять нам на сигнал у нашу групу «Сім'я» прийшло останнє повідомлення від нашої дитини. Рідні мої, прошу вашої молитви. Я вас сильно люблю і ціную. І це останнє було, що ми чули і читали від нього. Ви знаєте, мені хочеться сьогодні пригадати перші секунди народження Олежика, тому що я була присутня на родах. Я перша його побачила. Ми з мамою перші почули цей такий веселий крик. Олежик був надзвичайно доброю і щирою дитиною. А в дитинстві це була така невгамовна дитина, і я от дивлюся на нашу Анастасійку, вона не знаходить собі місця. Це Олежик номер два. Я дякую тобі, Наталя, за Анастасійку і дякую тобі перше за те, що ти вчиш дитину берегти пам'ять про нашого Олежика. Ви знаєте, коли її запитуєш, де твій татко, вона говорить, він в серці і на небі. Для нас, а особливо для мене, це дуже важливо. А зараз тривога, біль. І жодного дня практично не проходить без молитви і сліз. Пройшов рік, але біль в душі не стихає. І ви знаєте, я кожний день, кожний день, якщо не ранком, то після роботи я біля банера. Я молюся і просто прошу Бога, щоб всі наші хлопці якнайшвидше повернулися з війни і щоб якнайшвидше закінчилася ця клята війна. Я щиро співчуваю всім родинам, яким сьогодні відкривали дошки. Співчуваю всім матерям, дружинам, дітям, які перенесли це страшне горе. Давайте разом будемо вірити у перемогу, молитися за перемогу. І я вірю, що вона швидко настане. Героям слава!
Солдат, ти наш захист і мир, ти наш спокій і ти наша слава. Ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну державу. І поніс тебе, брат, крізь вогонь на своїх руках. І гриміло у небі так, що відчула мати, твого сина вбила клята війна, але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України.